Друзі, всім привіт! У нас сьогодні буде швидкий обід і зараз покажу, що саме в нас буде на обід. Сьогодні буде обід складатися з бань мі. Зараз вам покажу, що буде сюди входити. Тут якраз гарно все виглядає. Ось це така рибка солена ось там. Якщо чесно, вона не дуже смачна, дуже суха. Тут якісь ковбаси, бочок. Далі. Це в нас маринована редька і морква. Ось це жовте, я не розумію, що це, але воно солодке. Воно виглядає як розтоплений майонез, масло, щось таке і солодке, як з медом. Ми кажемо, щоб зазвичай нам його не кидали. Поливається якоюсь юхою, соєвий соус, сіль, перчик там є. Ой, навіть сюди може зайти. Яйце вона вкинула. А вона різала те м'ясо?
Не знаю.
Ось така в нас буде зараз їжа.
Я надіюсь.
Ось як виглядає це м'яско. Насправді, не знаю, це коричневе, мені щось дуже дивне. Я взагалі-то хотіла без нього, напевно, то.
Я не знаю, чи вона нам робить зараз.
А, можливо, вона не нам робить. Так, надіюсь.
Так, ну зараз вона нам робить.
Ага. Розрізається булочка. Так, а це що?
Треба смалиться.
Це жир? Це типу та паштет. <laughs> Це якийсь соус їхній, не знаю, що це, соєвий. Так. Угу. Ага, вона спочатку запікає, а потім робить начинку. А, <laughs> яйця жаряться, дивіться, я й не бачила. <laughs> It's very nice. <laughs> Ось як жаряться яйця. У мене таке відчуття, ну, в принципі, вони жаряться майже на підлозі. <laughs> Олія на підлозі. Ну, це так. Зараз вам покажу тут навколишню атмосферу, <laughs> щоб ви розуміли повну картину, де ми будемо їсти. Мені інколи трошечки, як би так гарно сказати, стрьомно, коротше, їсти тут їжу, <laughs> тому що можна так добряче траванутися. У нас подруга, до речі, у нас так само качки тут продають. Вона брала м'ясо собі качине і з'їла, і потім дуже сильно траванулася, ось так теж на вулиці. Тому це таке собі. Плюс це все робиться руками. Вона зараз ще й руками гроші візьме, я думаю, це точно.
Перше хай зробить, потім я дам гроші.
<laughs> Але булочки оці їхні французькі дуже смачні, до речі. Ми інколи беремо просто булочки і вдома собі самі робимо, типу наші українські хот-доги. А ще мені скажи, що мені не spicy.
Угу.
Гарно, тут є більші булочки і менші булочки. І ось ці аромапалички, мікрохвильовка, чи це пічка. І чилі. Little, little chili, окей? Ага, це пічка. Ось тут ще купа булок. Клас. Ось такий процес.
І ось моє вже готове. Come on. Ти заплатив? А, ні, ще заплатити. Мене щось навіть не спитали, скільки. 30? Здається, 30 тисяч, так? Зараз побачимо, скільки. Так, 30 тисяч, 15 тисяч бамішка.
Come on.
Слухайте, недорого, класно. Зараз будемо пробувати. Покажу її ближче, як воно виглядає. Огірочок, жарене яйце, їхні якісь приправи. Так, а з іншої сторони, що у нас? Редька маринована і щось м'ясо тут, якщо чесно, не дуже й видно. Мені здається, що вона його не поклала, або воно десь знизу. Не знаю, не видно, але булочка дуже класна, така хрустяща. Зараз будемо їсти. Булочка не перевершена. Смак непогано. Одна з найкращих, що я їла, але все одно мені дали чуть-чуть чилі. І це разом змішати з солодким якимось соусом, вони щось дали сюди, все-таки додали щось солодке. Ну, це В'єтнам, тут це нормально. Солодке з пекучим соусом, ну, але якщо це все разом з'єднати, навіть так нічого. Або, напевно, я вже просто звикла до цього. Я ще тут бань мі трішечки рибок підгодовую. Ось наші напитки ще замовили собі до бань мі. У мене сьогодні матча зелененька така, гарно, досить гарно виглядає. А в Олега, що ти брав латешечку, так? Лате. Як гарно. Я прийшла за новою порцією, хочу просто додому взяти булочки. Дивіться, тут вже цілий ринок розклався. Дивіться, слухайте, зелень, овочі є. Вже купа людей, черга, нічого собі. Чекаю в черзі, вирішила ще взяти капустинку додому. Сьогодні буде смажена капуста на вечерю. І ще до капусти мені дали цибульку. Комплімент. Вони завжди мені щось кладуть в кульок. Come on. Come on. Я вже трішечки скупилась, купила ось такі три булочки і ще Вікі взяла бань мі, вона в нас в школі. Тому зараз вам хочу трішечки розказати більш детально, що таке бань мі, щоб ви мали більше розуміння. Бань мі – це традиційні в'єтнамські булочки з начинкою. Колись тут була французька колонія, і вони ось навчили в'єтнамців, можна так сказати, робити ці булочки. Булочки вони роблять надзвичайно смачні, правда, пхають інколи туди гидоту, чесно кажучи. Тому ось так, тепер будете розуміти, що якщо ви будете у В'єтнамі, обов'язково спробувати їхні традиційні ці булочки, називаються бань мі.